Там, де, в принципі, почалось це все, і, в принципі, я вважаю, там воно і повинно закінчитися. Перемогти ми повинні там. Шутчний інтелект, computer vision, мікроконтролери, мікропроцесори, мікрокомп'ютери, розпізнавання образів, армія – це там совок і так далі, і тому подібне. І, знаходячись тут, я вже зрозумів, що це не так. Те, що вам розказують, це все херня. От якщо коротко. Бажаю здоров'я. Позивний мій Монах, я старший технік майстерні РУБпАК. Я сам народився в Харкові, а все моє дитинство, в принципі, юність і навчання пройшли в місті Донецьк. Я зі Сходу. Там, де, в принципі, почалось це все, і, в принципі, я вважаю, там воно і повинно закінчитися. Перемогти ми повинні там і разом з Кримом все це повернути назад. Я навчався в університеті Донецькому інституті штучного інтелекту по спеціальності інтелектуальні системи прийняття рішень. Ну, коротше кажучи, інженер-робототехнік. В цьому напрямку я навчався, маю знання, маю опит, але, в принципі, після навчання більшість свого часу я займався створенням різноманітних програмних систем, банківських систем, ігрових систем. Ну і своїм хобі я займався от якраз напрямком робототехніка, моделювання, літаки, автомобілі, штучний інтелект, computer vision, мікроконтролери, мікропроцесори, мікрокомп'ютери, розпізнавання образів і так далі, і тому подібне. Все, що зв'язано, скажімо так, з цим напрямком, тому що свого часу я бачив в цьому велику перспективу. І ще у 15-16 році, спілкуючись з моїми друзями, які вже тоді воювали в АТО, я казав, що рано чи пізно ця війна перейде в стан іменно технологічної. Скажімо так, багато хто не вірив в це, багато хто притримувався парадігми ще старої, що тільки піхота зможе все вирішити, але на сьогодні, як ми бачимо, і піхота вирішує, і без нас піхоти буде просто дуже-дуже важко. Без екіпажів, без пілотів, без техніки, без нових технологій, без автоматичних турелей, без FPV-шок, без мавіків, без розвідки і коригування, без аналізаторів частот, без РТР, як то кажуть.
Вона, в принципі, змінювалась поступово, тобто якогось такого сильного ривку технологічного не було. Скажімо так, ще з 15-14 навіть року вже почали з'являтися, як сьогодні люблять називати, безпілотні літальні апарати. Насамперед, цей термін трішечки невірний. Це були управляємі апарати, які могли пілотуватися пілотами, які дозволяли нам наблюдати тактичну картину полю бою, які дозволяли нам вести розвідку на полі бою. Ну от, єдине, на той момент у нас були тільки от на початку ще вторгнення русні на нашу територію, у нас були тільки базові якісь навички в цьому плані, тобто базові літаки, базові безпілотні літальні апарати, точніше пілотні літальні апарати. От, у нас не було тоді роверів, у нас тоді не було катерів, таких як, наприклад, сьогодні Магура представляє, які можуть знищувати кораблі. От. І, в принципі, з початку вже повномасштабного вторгнення багато хто зрозумів із молодих офіцерів, людей, які прийшли в армію захищати свою батьківщину, а не просто там просіжувати штани, вони зрозуміли, що за технологіями буде майбутнє, і так як у нас численна армія менше за ворога, технології можуть нам допомогти в цьому плані зробити, скажімо так, шаг вперед по зрівнянню з ворогом. І тоді перше ще були у 22-му році, я пам'ятаю, хлопці приходили до нас в підрозділ зі своїми мавіками, аутельками, ще тоді були рожевенькі такі аутельки непрошиваємі, або на канадській прошивки, мавіки ще без 1001 прошивки були. І ми якби літали, аналізували до, скажімо так, появи першого дрона з боку русні, з боку ворога, які почали виявляти просто-напросто. Тобто вони також зрозуміли, що їх дуже добре бачать, їх дуже добре контролюють на полі бою. Значить, потрібно шукати виробника цих систем для того, щоб у них отримати інформацію, як можна перехоплювати з цих літальних апаратів їхню інформацію і контролювати, звідки вони злітають, звідки працюють наші екіпажі, ну, от, щоб знищувати те, що знищує їх, і причому дуже якісно і ефективно. От. Но це змінювалося поступово. Тобто, в принципі, у нас були такі невеличкі перемоги, прориви. Можна сказати, приблизно кожні півроку повномасштабного вторгнення у нас щось нове інтегрувалося. Спочатку це були мавіки, а потім наступний шаг був, це з'явилися FPV-шки.
От, які і було прийнято використовувати як, в принципі, систему знищення, а не систему розвідки, тому що вони були дешеві, копієчні і давали нам можливість, в принципі, уразити на великій відстані дуже точно техніку ворога. От, потім у нас появилися літальні апарати, у нас вже були дальнього радіусу дії, тобто, але у нас почали з'являтися перші літальні апарати, які могли летіти далеко і уражати ціль далеко завдяки пілоту, ну, теж контрольовані. А потім у нас з'явилися ровери, потім у нас кожні півроку з'являлося щось новеньке, у нас з'явилися катера, які почали знищувати кораблі противника. Ви всі бачили, в принципі, на багатьох відео в інтернеті це все. От. І вже ми сьогодні, в принципі, працюємо в світі, де активно інтегруються такі системи, як штучний інтелект і computer vision. От. Це системи, які дозволяють уже мінімізувати кількість дії пілота задля того, щоб виявити ціль ворога і знищити його. На жаль, ворог також рухається в цьому напрямку, його партнери також йому в цьому дуже активно допомагають. Ми бачимо деякий софт, який нам надходить, скажімо так, з їхніх форумів. І ми бачимо код розробників і розуміємо по мові розробника, що це робили не наш прямий ворог, а інші країни, які знаходяться далеко-далеко від нас. Хлопці, ну, по-перше, не потрібно боятися. Дівчата, хлопці, от, не бійтеся. Я вам скажу так, я сюди йшов свідомо. Я розумів, звісно, дуже багато було і псо інформації, дуже багато було вкидів по поводу того, що тут всіх на м'ясо пускають, що армія – це там совок і так далі і тому подібне. І знаходячись тут, я вже зрозумів, що це не так. Що якщо ви приходите в підрозділи технологічного плану і приходите на відповідну посаду, і не тільки технологічного плану, але ви рекрутитесь безпосередньо на посаду, яку ви хочете, от, то ви отримаєте цю посаду, і вас ніхто нікуди не буде відправляти в інше місце або запіхувати туди, куди вам розказує русняве ПСО про те, що вас обов'язково тут вб'ють, вас обов'язково тут відправлять на штурми незрозумілі, вас обов'язково там знайдуть ваших рідних і близьких. Нічого подібного. Ми працюємо дуже зручно, дуже комфортно. Наше Бригадне керівництво нам постійно допомагає. Нам допомагають волонтери, нам допомагають навіть люди, які не можуть фізично сюди потрапити, але хотіли би. Я знаю, наприклад, декілька інженерів, які просто фізично не можуть тут знаходитись, у них важкі хвороби, які просто-напросто тут, ну, не принесуть вони користі. І вони віддалено постійно з нами працюють, вони створюють систему, вони створюють прошивки. Вони активно займаючись паралельно там своїми розробками ще чимось, вони нам активно фінансово допомагають. Тому не бійтеся. Тут, ще раз, тут з вами працюють адекватні люди, все давно помінялося. І те, що вам розказують, це все херня. От якщо коротко.
Майбутнє починається тут. Долучайся!